Всім привіт! І сьогодні ми підемо до магазину. Маємо ось такий візочок. І зараз перший магазин, відділ, тобто це буде іграшковий. Оце відділ іграшковий. Тут м'ячик, такий для котиків або для песиків, такий клубочок, щоб бавитись, можна таким бавитись. Ще є такі ліпучки. Така оранжева, така червона, така, такі кульки. Можна з них щось ліпити або щось різне робити. Ще маємо отаке лего, то ми його зараз візьмемо. Все взяли. Тепер їдемо на відділ з їжею. Ось ми приїхали на їжу, і тут маємо всі цінники. Ось. І тут вся їжа. Є лист, мандаринки. І в наступному відео приготовимо салатик з цього. Тож зараз підемо по кульочок мені. Я пішла по кульочок. І зараз все ось це складемо. Так, все ми це поскладали. І зараз будемо їхати до каси. Ось так це все виглядає. І зараз буде підходити наша черга до каси. Ось ми вже на касі. Тут є, зараз я вам розкладу. Ось я розклала, тут є рівно 34 і 1. 34 і 1. Це за продукти, а за Лего 10,53. Так, ось, тримайте. І зараз чек видрукується. Ось так, чек за Лего і за продукти. Всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайки.